Отямтесь, люди! Це магазин заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії.
Це було круто, бро.
До уваги покупців. Магазин зачиняється за 15 хвилин.
Усі по місцях. Нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут.
Тоді гайда забавлятися, га?
Більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів.
Це супер контент, і всі це побачать.
Чим більше шкоди, тим краще.
Якийсь малий пробрався.
Треба тихо розібратись.
Що ти накоїла?
Немає зв'язку. Він нас замкнув.
Він ставить пастки.
Всі ми тварини. Це моя територія полювання.
Пролється кров.
Попали.
Це найкраще місце поздихати.